Цього року ми вшановуємо сімдесят п'яту річницю з від дня смерті Романа Шухевича. Відповідно, заплановано ряд офіційних подій, так само є культурно-мистецькі події, освітні події і події, які, напевно, дадуть новий поштовх у відновленню музею Романа Шухевича. Зокрема, в нас будуть з офіційних подій, це буде покладання квітів п'ятого березня біля пам'ятника Роману Шухевичу в Білогорщі. І ввечері того ж дня у сесійній залі Львівської міської ради буде лекція в пам'ять про Романа Шухевича, де будуть висвітлюватися, буде висвітлюватися його протистояння тоталітарним імперіям. Лекцію буде проводити докторка філософії Юлія Саюк та кандидат історичних наук Микола Посівнич. Так само у місті в цей день розпочнеться в загальноосвітніх школах уроки з уроку в пам'ять про Романа Шухевича, про його життєвий і войовничий шлях. А так само в нас заплановано є ряд подій у міських інституціях культури. Це є дискусії, обговорення, покази фільмів у міських бібліотеках, а так само показ фільму «Нескорений» у міських муніципальних кінотеатрах. Це культурно-освітній центр Довженка, Львівський кіноцентр, а також покази будуть у міському палаці культури імені Гната Хоткевича. Окремо заплановано на суботу, восьме березня, теренова гра за участі учнів загальноосвітніх шкіл, студентів професійно-технічних закладів освіти та представників станиці «Пласт Львів». Ця теренова гра теж буде в пам'ять про Романа Шухевича, вона буде проходити у лісі біля його пам'ятника. Але найбільш знаковою, напевно, подією акції це є акція «Музей для музею», тому що міські музеї виявили своє бажання долучитися до відбудови музею Романа Шухевича, який був зруйнований першого січня дві тисячі двадцять четвертого року внаслідок влучання російського шахеду. Відповідно, наші музеї роблять суботу і неділю восьме-дев'яте березня безкоштовними днями у музеях, тобто можна безкоштовно в них прийти відвідати. Натомість вони звертаються до відвідувачів з проханням внести посильний внесок, посильну благодійну якусь свою лепту у відбудову музею Шухевича на Білогорщі. Запрошуємо музеї не тільки міські, але й обласного, державного підпорядкування, приватні музеї долучитися до цієї доброї акції. Ми готові поділитися нашими візуальними матеріалами з ку ар-кодом і інформацією про відновлення музею Шухевича, щоб вони мали змогу долучитися так само до цієї акції, тому що родина наших музеїв, вона є велика, вона є дуже дружня і в таке скрутні часи має підтримувати один одного.